Там Попадюка, жартівливі наспіви, да, твій якийсь твір зграю. Коли прийшов, ще раз глянув на виставку, я зрозумів, що почати треба завжди із народного. І я хочу вам зараз запропонувати твір, який записаний у селі Підсінному, вірніше від музиканта із села Підсінного, адже села Підсінного вже немає, да, які переїхали на територію іншу. Да, але повітря, яке дише в цих картинах, вода, яка тут присутня, не дасть нам забути і це чудове село, яке опинилося, трагічно, можна сказати, загинуло під цим водосховищем. І так, Підсінська полька записана від Себра.
Браво!
Спасибі. І ще один, щоб не затримувати вашу увагу, ще один твір. Це, давайте за бажанням. Це в моїй обробці «Яблучко», ну теж в традиційній обробці. Да. Або жартівливі наспіви Попадюк Губар.
Попадюк — це батько чи син?
Ні, це батько, це Василь.
Василь.
Вже покійний, до речі.
Нічого, син достойно несе.
Гей!
Копав, копав криниченьку неділеньку дві. Любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, мені буде візьму, її люди візьму, її люди моє не буде. Ой, жаль, жаль, мені буде візьму, її люди візьму, її люди моє не буде. О!
Браво! На біс, Григорович, на біс давай.